Навчатися, опановувати, створювати. Імерсивний мультифункціональний хаб відкрили у Тернополі. Це місце стане простором для навчання у сфері інновацій для різних категорій населення. Умовно, кожен, незалежно від віку, зможе опанувати для себе нову професію за допомогою сучасного віртуального обладнання. Окрім таких уроків, у хабі проводитимуть публічні зустрічі та інші події.
Студенти, для них це буде надзвичайно корисно. Це обладнання насправді на сьогодні воно унікальне. В Україні воно точно перше, не знаю, як там воно по світу котується, так? Але в Україні точно це перше, і це підвищує рівень наших студентів. Це та ж сама цифрова безбар'єрність.
Сьогодні цифрова грамотність є необхідною базовою навичкою. Ми будуємо найбільш зручну цифрову державу у світі, і тому ми дуже хочемо, щоб громадяни користувалися тими цифровими послугами, які ми створюємо.
Хаб оснащений сучасним обладнанням, планшетами, гарнітурами, інструментом для виготовлення голограм та цифровими дошками. Реалізували такий простір для втілення цифрових ініціатив на базі Західноукраїнського національного університету. Ректорка навчального закладу Оксана Десятнюк каже, цей хаб – крок в майбутнє для освіти і науки.
Це дасть можливість університету якісно реалізувати освітні програми, пов'язані з логістикою, транспортом, дизайнером, з комп'ютерними інформаційними технологіями, проводити наукові дослідження.
Хаб облаштували згідно з вимогами безбар'єрності, аби кожен мав вільний доступ до освіти. Усі заняття тут будуть проводити безплатно.
На жаль, війна збільшила кількість людей, які стали вразливими. Це і люди, які втратили свої домівки, втратили своє майно, втратили здоров'я. І саме цей хаб, ця ініціатива допомагає доступу до цифрової освіти, до цифрових ресурсів тим, що дає можливість безкоштовного доступу до таких ресурсів.
Простір використовуватимуть також і для науки. Так, спільно із фахівцями медики за допомогою сучасного віртуального обладнання зможуть створювати програми та прилади для покращення реабілітації.
Хаб оснащений окулярами доповненої реальності. Люди можуть виконувати там будь-що від анатомії, працювати з анатомією, моделлю людського тіла, скелетом, людськими органами. Хаб є саме мультифункціональним, тут може відбуватися будь-що від реабілітації, створення протезів, обговорення протезів. Ми в окулярах це бачимо те, що ми бачимо насправді, і ще доповнено, додатково ми туди додаємо ці моделі і працюємо з ними.
В Вінницькій області, яка пілотується у Львові, ми буде, будемо раді.
Реалізувала хаб команда Тернопільської обласної військової адміністрації на базі ЗУНУ за підтримки Міністерства цифрової трансформації України, Cisco System та програми ООН в Україні.
Отже, колеги, я дуже рада. Можливість втілення інноваційних
Про графік та список занять у просторі обіцяють повідомити згодом.
Соціально-психологічної допомоги.